Друзі, всім привіт! З вами М'юзік, і в мене для вас офігенна новина. Бойовий пропуск, 10-й сезон, весна 2023. І зараз я розкажу, яка техніка буде міститися у ньому. Ставте лайк, підписуйтеся, і ми починаємо. Отже, весняний бойовий пропуск міститиме таку ключову техніку. Шведська СТ udes 15/16, італійський ТТ rinoceronte і німецький ТТ maus. Старт – початок березня. 3D-стиль Нікта для італійського rinoceronte. Це ми забираємо. Це один з трьох 3D-стилів для 10-го сезону бойового пропуску 2023 року. Загалом другий 3D-стиль на цей танк. У прогресивного стилю з'явився яскраво виражений камуфляж. Він з'являється на третьому рівні прогресії стилю і стає кращим на четвертому. Переходимо до перегляду цього стилю. До речі, пишіть в коментарях, як вам цей стиль. Чесно кажучи, для мене, ну, тут зміни які? На дулі, да? Потім тут чисто стиль під піщану ріку. Пустельний стиль. А вони всі такі піщані стилі. Мені, чесно кажучи, ну, у італійців просто у них і так це стандартний колір. Так. Кожух, згадав, як це називається, кожух на ствол. І ще один кожух <laughs> на додатковий ствол. Ну, як бачимо, тут мішочки різні. Так. Далі. Написи. Ну, мені подобається. Мені подобається. Так. Ага, запасний каток. Добре, добре. Угу. А це були, до речі, ці труби? По-моєму, не було. Так, каністри. Ага, це зверху він такий виглядає. Угу. Це кулемет, ну, якщо він так крупно, значить його не було. У мене просто немає rinoceronte, але я обов'язково його викачую. Знаєте чому? От наступна новина буде про ап танків. Подивіться. Подивіться, чому я його буду качати. Так, і остання картинка. Ні, це передостання, да? Це у нас... Угу. Відро, а мені цікаво, відро буде колихатися, коли він їде? От якщо б воно колихалося, це б взагалі було кайф.
І ось так. Ну тут тінь так падає. Ну, красиво, мені подобається. Мені подобається. Прям нове додали. Я от просто не знаю, зрівняти треба з оригіналом. Якщо ці труби додали, це кайф. Це кайф. Да, воно того коштує. Я обов'язково собі, так скажем, задоначу. Добре, переходимо до наступного стилю. А наступний стиль у нас 3D-стиль Wüstenship для німецького Maus. Дівчатка, як там ваша мишка поживає? <laughs> Це другий з трьох 3D-стилів для 10-го сезону бойового пропуску 2023 року. Загалом другий 3D-стиль на цей танк. У прогресивного стилю з'явився яскраво виражений камуфляж. Він з'являється на третьому рівні прогресії стилю і стає кращим на четвертому. Дивимося. Так, ага. Ну, бачите, от колір пустельний такий. Ну, це стилі всі вони пустельні такі. Так, бачите, труби і тут є. Тобто на rinoceronte додали все ж таки труби. Так, оце нове, на сіточки. Ну, сіточки, чесно кажучи, мені це не подобається, тому що на суперконі 3D-стилі за бойовий пропуск там цих сіточок навішано. Але от так дивишся, от ці труби дуже подобаються. Так, далі. Ага. Це буксировочні ці штуки. От сюди чіпляються якраз, бачите? Прикольно, прикольно. Так, драбинка. Кулемет. Ну, кулемет, по-моєму, до речі, на іншому 3D-стилі тут там прям здоровий такий кулемет. Так, сіточки. Да, о, це додається все. Прикольно. Ну, стиль, вони однакові зі стилем, як rinoceronte. Тобто ми раніше бачили, що зовсім там інші, да, по стилю на суперконя, коли було, там на Паттона і так далі. А зараз однакові прям. Так, ну ця бочка була на першому 3D стилі, я знаю. Оцього не було ящика. От, зверху так. Сіточки. Як би було круто, якщо б дозволялося, наприклад, от в мене є стиль, да? Я хочу зняти оцю штуку. От хочу зняти. Або надіти її сюди. Знаєте, так, 3D-стиль конструктор. І тоді у всіх 3D-стилі різні будуть. Я розумію, що це складно зробити, але. Так, на стволі бачимо потертість така. Ну, прикольно, прикольно. Да, тут класно. Ну, полігони класно вималювали. Класно, мені подобається.
Угу. Кулемет, кулемет. Так. Сіточкою так трохи закрито. Бочка. От тут є, до речі, от ціпок. Ну він не буде колихатися, мені здається. Да? Це круто було б, якщо б тут всі штуки, оці там антенки, вони б колихалися. Було б дуже круто. Так, ну і тут на німецьки написано. Ага. Отакий стиль. Отакий стиль. Пишіть в коментарях, як вам стиль. Який стиль більше сподобався. І переходимо ми до третього стилю. 3D-стиль Свадільфарі для udes 15/16. Це третій з трьох 3D-стилів для 10-го сезону бойового пропуску 2023 року. Загалом другий 3D-стиль на цей танк. У прогресивного стилю з'явився яскраво виражений камуфляж. Ну, це як зрозуміло, що пустельний камуфляж. Він з'являється на третьому рівні прогресії стилю і стає кращим на четвертому. Дивимося. Так. Да, бачимо. Тепер це італійський Юдис просто. Італійський. <laughs> Ага. До речі, красиво. Ну, інтонує. Тому що тут карта нова. Це, по-моєму, нова карта, да? Називається якось Устричний залив, щось таке. Угу. Ну, як бачимо, тут нових штук оці додали, потім оцей стиль. Прикольно, мені подобається. Мені подобається. Ну, тому що на rinoceronte, якби такий колір, він і так був. Розумієте? Там просто навішали чогось, а тут вже суто інший танк. Ну, по кольору я маю на увазі. Ой, тут дуже класно. Тут дуже класно дивиться. Особливо, до речі, на піщаних картах оцей 3D-стиль буде дуже захищати, так скажемо. Ну, не так буде легко вицілювати. Лючки і так далі. Ой, класно, класно. Угу, каністри, труби. Супер, мені подобається. Ага, ззаду ось таке у нас. Запасні частини. Тут кожух. Так. Ага. А, тобто ящики ці відкриваються, да? А раніше було тут? Я не пам'ятаю, що було б таке.
Так, і остання картинка. Ну, мені дуже подобається. Дуже. Пишіть вам, як. Для мене найкращий стиль тут. Я навіть не знаю, чесно кажучи. От чесно кажучи. У мене танк Юдес викачаний, Maus викачаний, і rinoceronte не викачаний. От я rinoceronte буду качати. Тому що, дивіться новини. Угу, щось з ним зроблять. Так, і з'являється, звичайно, нова медаль для 10-го сезону бойового пропуску 2023. Похмура пустеля. Видається після проходження всіх трьох розділів пройти всі етапи прогресії у рамках 10-го сезону бойової перепустки. Отже, друзі, пишіть в коментарях, як вам нові стилі. Мені прям сподобалося. І не забуваємо, що не тільки 3D-стилями хорош бойовий пропуск, але й додатковими кредитами. Це ми отримуємо. До речі, за новий бойовий пропуск, це інсайдська інформація, ми отримуємо що? Правильно. Трофейну закалку, нарешті. А то у нас тільки є бонова і звичайна закалка. Ну, вона ставиться в слот. А ми отримуємо трофейну закалку. Тому всі чекаємо початку березня. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. З вами був М'юзік. У мене стріми о 13:00 кожен день. Приходьте. Всім бе-бе.
Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.